Програма «З днем народженням, Іринка».
Програма «З днем народженням, Іринка» — це телешоу, в якому різні учасники змагаються за те, щоб привітати Іринку з днем народження. У цьому випуску ми зібрали найкрасивіших хлопів Іринки. І в кінці ми дізнаємося, хто ж все-таки привітає Іринку. Давайте знайомитись з кандидатами. Перші два кандидати працюють в команді. Це Деріл Діксон і Рік Граймс. Хлопці, розкажіть трошки про себе.
Привіт, Іринка! Мене звати Деріл Діксон, але ти, певно, і так знаєш. Я тебе дуже люблю і хотів би привітати з днем народження, але для того мені треба перше виграти. Тому я з Ріком підготувався як слід. Напевно, ти знаєш, що ми з Ріком гей-пара. І я би хотів, щоб ми двоє виграли, але то неможливо. Ми з Ріком проживаємо в Львові на Сихові, і ми дуже багато про тебе чули. Я знаю, що ти крута художниця і хотів би в тебе купити колись картину зо мною і з тобою. Ти ще не думай, я не підлизуюсь. Хіба що може трошки. А тепер передайте слово Ріку.
Привіт, Іринко. We can all live together.
Так би я сказав, якби я був налаштований на програш.
Але ви don't understand. Carl.
Раніше я працював поліцейським, Іринко. Отже, до чого я веду, Іринко? А до того, що я найкращий, я природжений лідер. Я, звичайно, не хвалюся, але мені здається, що я їх всіх просто знищу. Все, я все сказав, Корл.
Наступний кандидат родом із Житомира, з міста, якого не існує. Про нього мріють дуже багато жінок, але він любить тільки Іринку. Привіт, Іринка. Мене звати Льонько Кеннеді. 5 листопада 2006-го. Цей день я ніколи не забуду. Тому що я вкохався в тебе. Чому я впевнений, що я виграю? Тому що в мене хороше почуття гумору. Зараз розкажу анекдот. Чому курка перебігла дорогу?
Бо це не її куряче тіло.
Зараз ще один розкажу. Змагання ще не почалося, але он Кеннеді зі своїми жартиками ледь не вибув. Але ми йому дали ще один шанс. Наступний кандидат родом з мегаполіса під назвою Мужилів. Всі його знають як дуже відомого блогера під нікнеймом Містер Місьо. Містере Місьо, розкажіть щось про себе.
Привіт, Іринко, я містер Місьо.
Я би хотів тебе привітати і запросити на побачення, бо всім крутим блогерам треба девушка. В нас буде дуже багато хайпу і нових підписчиків. Ну, я би дуже хотів, щоб ми ще зустрічали. Ну і я би тебе навіть лізун навчив робити. Так що ліпше не відмовляйся, бо ти дуже багато втратиш. І я собі знайду іншого краша. Та й таке. Ну, а як я програю, то я всіх курва мать постріляю.
Наступний кандидат з тернопільських полів.
А, поламав сране колесо. Мене звуть Артур Морган. Я приїхав привітати Іринку. Але для цього треба перемогти море покидьків. Але я не боюсь.
Зараз почнеться перший конкурс. Подарунок Іринці. В кого ж буде найкрутіший подарунок? Хто вибуде в першому раунді? Зараз ми дізнаємося. Але спочатку ми послухаємо коментарі наших учасників.
Я впевнений на всі відсотки, що я виграю. Всі би хотіли такий подарунок, як в мене.
Я розкажу вам анекдот. Тук-тук.
Здається, я боюсь. Якби Іринка знала, який крутий у мене подарунок, вона б одразу вибрала переможця.
А зараз наші кандидати покажуть Іринці свої подарунки.
Я приніс Іринці білочку, але є одне але. Я не втримався і з'їв кавалок білочки. Але то тільки кавальчик, я впевнений, що Іринці ще сподобає подарунок.
Я бачив подарунок Деріла, ну це позор. А я дарую Іринці слово чоловіка. Бо тільки слово чоловіка зараз має якесь значення, Корл. Ми живемо в складний час, коли ми don't live together.
Я дарую Іринці смішний анекдот і сальтуху.
А, хочеш анекдот? Кіт настяв компот.
Я дарую Іринці спінер.
Можливо, ви спитаєте, чому місько вибухнув? Все просто.
Я приїхав зі своїм подарунком, і місько вибухнув від потужності. Я заграв тобі круту пісню на своїй гітарі на день народження.
Я маю зелені боби. Любиш зелені боби?
Я не знаю, я не дуже розбираюсь в подарунках. Всі ж люблять зелені боби, правда?
Пане Данилко, розкажіть про себе і про те, навіщо ви знищили міська.
Ха! Мене звуть Данилко. І я люблю канапки.
А чо вмер Місько? Бо син ш...
Тим часом в Ріка і Деріла виник конфлікт.
Я не хотів, Деріл, але направду не обіжаються.
Я знаю, що це неправда.
Деріл, то правда, твій подарунок гімно. А мій...
Пішов в сраку.
Слухай, Деріл, слово чоловіка зараз має.
Я сказав, пішов в сраку.
Чуєш, ти мене в сраку будеш посилав?
Між нами все скінчено. Зі мною можеш більше не говорити.
Деріл, Деріл, you don't understand.
В сраку пішов. Ти більше мені не хлопець. Курва.
Ні, ні, Деріл.
Ти самозакоханий чмович миші.
Деріл, ніхто тобі правди не скаже, крім мене, розумієш? Ой! Ой!
Не чіпай мене шмарку.
Ой, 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 ой. Курва, тобі... Ой, ой, стій, стій, нечесно, ой, курва.
Пішов в сраку. Пішов в сраку. Пішов в сраку. Пішов в сраку. Та я не хотів, щоб він вмирав. Я так хотів його трошки придушити. Ну тепер у мене буде більше шансів.
Настав час виганяти учасників. Хто ж програв в минулому раунді, крім Міська і Ріка? У кого найгірший подарунок? Дід Пахто і баба з пістолетом. Поняли прикол, та?
Та лянько довбою.
А я знаю, певно, там той Леон програє. Або я.
Ну, у мене є пару здогадок. Там, певно, програє або я, або той, як там його, Льонько.
В цьому раунді вибуло три учасника, а саме Місько, Рік і Льонько. Певно, треба було розказати анекдот про Чукчу.
Та лошара, йоб.
Та шкода дитину.
Я чуть не всрав. Я думав, що я програю.
В наступному раунді буде конкурс співів. Давайте послухаємо реакцію учасників.
Я собі...
Я не знаю, як я виграю, та й співати не дуже вмію.
Закрутися кучері, кучері, кучері.
Ми дали трохи часу нашим учасникам, і зараз вони будуть вам співати. Першим хоче бути Данилко.
Я дуже-дуже крутий, у мене мотоцикл є.
Іринко, Іринко, з днем народження, Іринко.
Що, давайте, я йду срати.
Це була непогана пісня. Давайте послухаємо реакцію учасників.
Чесно, то була дуже душевна пісня. У мене чуть сльози не потекли. Я думаю, у мене нема шансів, то з такими суперниками. Знали би ви, як мені страшно.
Та я тесі розумію на таких новомодних піснях. Та ніби файно заспівав.
Та блядь, дайте людині висратись.
Наступним буде співати Артур Морган.
Многая літа, многая літа, многая літа, много...
Тач.
Це було. Вау! Сама пісня, ну, така собі, але фінал! Боже!
Це неймовірно. Я не знаю, чи я зможу перемогти такого суперника, як він.
Я, звичайно, вибачаюсь, але хто це? Хіба не лишилися тільки я, Данте і Артур?
Наступний, хто буде співати, це Ренді Марш. Кожен з нас щось може, ганджа допоможе.
Я в ахуї.
Останній, хто буде співати, це Деріл Діксон. Але в мене срачка.
Я там трохи зафальшив, то певно я програю. Та?
Та. І ось наш конкурс підійшов до кінця. І напевно вам цікаво, хто став переможцем.
Та то і так ясно, що там Данилко виграє. Мені навіть не обідно, в нього дуже крута пісня.
І переможцем став Ozzyosbourne зі своєю піснею Crazy Train. Вроді все.
Я вибачаюсь, але ви що там всі ***нулись, бля? Який нахуй Ozzyosbourne? Ozzyosbourne здох ще в липні.
В нас вийшло невеличке непорозуміння. Виявляється, Ozzyosbourne забув, що він помер. Так як він помер, він автоматично вибуває з гри. І переможцем стає Данилко.
Чесно, я радий, що він виграв. Я думаю, що його пісню мають почути всі. Ну що ж, Данилко, успіхів тобі. Тепер я би хотів подивитися, як він вітає Іринку.
О, нарешті. Підтираю вже сраку. Бля. Ти що, зовсім йоб? Я собі руку обісрав. Нахуй пішли звідси. Не буду я брати участь в тій хуй.
Це що, я типа виграв? Ну, типа ура.
Попри те, що Деріл жахливо заспівав свою пісню, він все ж таки виграв. І він буде вітати Іринку. Блять, вся рука в гімні!
Чесно, це все дуже неочікувано. Що ж, якщо я все ж таки виграв, то. Дорога Іринко, бажаю тобі, щоб ти завжди була такою гарною, яка ти є. Щоб мала мільйон долярів і Ламборджині. Тобі вже 19 років. Велика дівка. Всьо. Тьомки-бомки, люблю, обнімаю, папа. Сподіваюсь, тобі сподобалась моя мертва білка. А зараз іди їсти тортика з своїми друзями, а я піду ще білку злапаю.
Все, давай, короче.
На цьому наша програма закінчується. До побачення.
Чекайте, ви мене забули.
Baby, don't you wanna dance up on me?